Слава Богу, дорогі брати і сестри, за таке багатолюдне вечірнє зібрання. Знаєте, я слухаю ваших підлітків, ваших дітей. І я по правді скажу, що коли діти співають, я завжди якось відчуваю, що те зібрання є святковим. Наші діти, вони завжди готуються, стараються нам на наші свята, коли ми щось святкуємо, щось для нас приготувати, правда. І слава Богу за те. І хай благословить Господь наших дітей, щоб вони служили Богу з самого спочатків, і щоб багато плоду принесли для Бога. Хочу зачитати одне місце Слова Божого. Це Притчі, 20 глава, 5 віршик, такі слова. «Думки в серці людини – глибокі води, але людина розумна зможе їх вичерпати». Другий переклад каже, людина розумна вичерпує їх. Ми, брати і сестри, в наших церквах, я так замічаю, я не знаю, як в вашій церкві, можливо, ви зі мною погодитеся, ми більше чуємо проповідей, більше взагалі чуємо наголоси на те, як ми повинні слідкувати за нашими словами. Говорять про те, що треба слідкувати за ділами. Більше наголосу йде на те, що нам потрібно слідкувати за нашими словами, потрібно бодрствувати над ними. То, що написано в Біблії, що від слів своїх оправдаєшся, від слів своїх осудишся, правда? В другому місці написано, що за кожне праздне слово людина дасть відповідь в день суда. Брати і сестри, чи бодствуємо ми над своїми словами, чи задумуємося ми над тим, що нам прийдеться за кожне праздне слово дати відповідь? Чи бодствуємо ми? І написано в другому місці Писання, що людина із доброго скарбу свого серця виносить добре, а друга людина із злого скарбу свого серця виносить зле. І далі написані такі слова, що від ізбитка, приізбитка, від переповнення серця говорять вуста. І ми говоримо про те, що дійсно всі наші слова виходять із нашого серця. Але, брати і сестри, в мене до кожного із вас запитання, а де ті слова в нашому серці беруться? Коли Ісус Христос був на цій землі, Він сказав таке слово, каже, що написано про те, що не чини перелюбу. А я говорю вам, хто тільки подивиться. В другому місці написано, що каже, брат, людина, яка ненавидить свого брата, є вбивцею, є чоловікоубійцем, є вбивцею. І дивіться, брати і сестри, наскільки Ісус Христос і взагалі Новий Заповіт, наскільки більше звертає уваги на те, що відбувається в серці людини, що відбувається в її думках. Говорять про те, що люди, вчені таке визначили, що люди говорять більше 10 тисяч слів в день. Але вони говорять і про те, що думок в серці людині є в рази більше. Я пам'ятаю свідчення одного брата, я колись розказував його в нашій церкві, таке свідчення, він хотів засвідкувати про те, як Бог їх благословив, як їм Бог устроїв їхній шлях. Вони направлялися в одну місіонерську точку, і їм не хватало палива, вони їхали, в них закінчилось пальне.
І під час цього свідчення він так хотів згадати, скільки ж їм точно пожертвували пального по дорозі, що їм вистачило доїхати до тієї місіонерської точки. І під час того, як він проповідував, він говорив, він під час цього підраховував, скільки кілометрів було до тієї точки, який був розхід палива. І до того моменту, коли він вже мав це сказати, він вирахував це все і сказав, що нам пожертвували стільки, стільки пального. І я, брати і сестри, над цим задумуючись, я звернув увагу на те, наскільки наші думки, вони є швидшими і наскільки їх є більше в нашій голові. Наскільки вони більше нас переповняють. Думки наші. Брати і сестри, якщо їх більше навіть, ніж наших слів, представте, скільки в нас є часу, коли ми зовсім нічого не говоримо, а думки наші працюють. І чи ми, брати і сестри, бодрствуємо? Чи ми, брати і сестри, розсуждаємо, чи ми є підперезані в тому, про що ми думаємо? Написано, що Слово Боже, воно судить помишлення людські, думки людські. Слово Боже, воно судить думки людські, брати і сестри, а чи бодрствуємо ми над тим, про що ми думаємо? І знаєте, роздумуючи над цією думкою про наші думки, я згадав дві історії в Біблії. Я не знаю чому, вони чомусь дуже сильно поклались мені на серце. Перша історія про Неємана. Всі ми дуже добре знаємо цю історію, коли Неєман, великий воєначальник, який мав велику владу, який був знатний, і написано, що він захворів. Я розумію, брати і сестри, він приложив всі старання для того, щоб якось побороти хворобу, нічого не виходило. І від тої маленької дівчинки він почув те свідоцтво, що там, в землі Ізраїля, там є пророк. І там туди можна піти, і там можна отримати милість від Бога і Боже благословіння. Що якщо туди піти, там отримаєш радість і спасіння від своєї хвороби. І дивіться, цей чоловік, він, будучи воєначальником, я розумію, він в своєму житті він був стратегом. Він дуже добре вмів все обдумати. Тому що людина, яка займається військовою справою, там дуже добре треба було подумати, як правильно поступити. І написано за нього, що він все обдумав, як правильно все зробити. Він пішов до царя, вони написали того листа, відправили листа, він взяв тих всіх своїх слуг, він той караван, він зробив ті подарунки. Я думаю, він підбирав, що саме треба було, які подарунки взяти для того, щоб занести для чоловіка Божого. І я розумію, що він все в своїх думках, він все, все, все обдумав правильно. І він ішов. І я, брати і сестри, скажу для вас, що справді для нього ця дорога, вона була для нього дорогою життя. І те все, що він спланував, це все було йому на добро, во благо того, що він мав отримати милість від Бога. І так і написано, він ішов.
І написано, що коли він підходив вже додому пророка Божого, звідти виходить слуга. І каже той слуга для нього, каже, іди, каже, окунися 7 раз в річці, і каже, і будеш здоровий. Прийшов гнів. Прийшов Неєман в гнів. Брати і сестри, скажіть мені, чого Неєман прийшов в гнів? І написано, що сам Неєман про себе каже, а я думав, що вийде пророк Божий, положить на мене руку, і я буду здоровий. І далі він каже такі слова, хіба, каже, річки Дамаські, там, каже, є одна річка, там є друга річка. Хіба, каже, вони гірші, каже, від цього Йордана, чого мені треба тут треба окунатися? Написано, прийшов він в гнів. І знаєте, брати і сестри, у мене до кожного із вас запитання. А коли б ми, брати і сестри, маємо якісь твердині в наших думках, коли вже щось ми собі спланували, і коли ми рахуємо, що так є саме правильно, і до нас приходить посланець Божий, і нема різниці, брати і сестри, чи це буде пророк, чи це буде проповідник, чи це, можливо, буде наш брат і сестра, через якого говорить Бог отак в простій думці, і нам він прийде і скаже той чоловік нам, брат чи сестра, тобі треба звернути увагу, тобі треба дещо поправити в твоєму житті. Можливо, щось не то в твоєму одязі, можливо, ти трошки не так вдягаєшся. Можливо, в тебе щось не те з зачіскою. Можливо, тобі треба попильнувати над своїми словами. Можливо, тобі потрібно поправити твої відносини з тими, хто вокруг тебе, хто тебе окружають. Можливо, тобі взагалі треба поміняти якийсь інший напрямок і щось змінити. І, брати і сестри, знаєте, так часто буває і в нас. І в нас приходить якесь недовольство, і в нас приходить, знаєте, якийсь бунт, і в нас приходить якесь возмущення, що що це таке, що він мені говорить. І ще дуже часто, так як Нейман говорив за ті річки, так само і вони говорять, а в тій церкві так, то що вони не спасуться? Або в сім'ї отій, дивися як, а що, вони грішніші чи як? І так, брати і сестри, буває в нашому житті. Але, брати і сестри, наскільки нам треба бути розумнішими, наскільки нам треба бути мудрішими для того, щоб прийняти те не з ожесточенням, не з якимсь, знаєте, недовольствієм чи якимсь ропотом, але зрозуміти, що то до вас говорить Господь. І то вам буде благословіння, і то вам буде в милість, і то вам буде в життя, і то вам буде в спасіння, чи від хвороби, чи взагалі в спасіння вашого життя. Хай вас Бог благословить в тому. І друге місце, яке мені згадалось, друга історія. Згадайте братів Іосифа. Написано, коли брати Іосифа, вони прийшли в Єгипет. І коли щось почало відбуватися в їхньому житті, написано, що вони між собою почали говорити, певно, це нам Бог хоче воздати. Певно, це нам Бог нам згадує кров нашого брата, він нас так просив, да, це певно за те.
І написано, коли Йосиф відкрився для них, я, брати і сестри, розумію, їхні думки, вони дуже сильно зашевелились. І прийшов дуже, брати і сестри, великий страх в їхні голови. Вони розуміли, що їхнє життя є в руці Іосифа. Але дивіться, що каже до них Іосиф. Він каже, не бійтесь. Він каже, не лякайтесь, не бійтесь того, що те все, що відбулося, це все Бог так зробив. Це Бог післав мене вперед вас для того, щоб вас зберегти, ваше життя, щоб ваші сім'ї прокормити і щоб ви були живі. І, брати і сестри, які були далі їхні думки? А я вам скажу, брати і сестри, вони не помінялися. І надалі всі роки життя їхнього в Єгипті, їхні думки, вони завжди були страх. І це підтверджує те, що коли помер їхній батько, і коли вони вернулися в свою землю, вони відпросилися фараона піти поховати батька, так як він їм завіщав, не ховати його в Єгипті, а поховати в своїй землі. І написано, що вони, коли повернулися з того похорону, вони знайшли посланника. І каже, піди, скажи Іосифу, передай такі слова, що наш батько, коли ще був живий, він сказав, що прости своїм братам. Я розумію, брати і сестри, що страх опановував їх, і всі ці роки вони жили в страсі, і думки їхні були страх того, що їхнє життя було в руці Йосифа, і вони не знали, що буде. І написано, що після цього, як Йосиф почув цю вістку, і коли прийшов той посланець, він їх знов зібрав. Брати і сестри, це не були дітки, це не були підростки, це не були юнаки, це були вже зрілі чоловіки, яких йому прийшлось до себе ще раз прикликати. І написано, він говорив до їхнього серця, і він їх утішав. Брати і сестри, в мене запитання до кожного із вас. Можливо, у вас в вашому житті так само є якісь переживання і якийсь страх. Немає різниці, брати і сестри, що є основою, чи від чого, що є причиною того страху. Можливо, ви боїтеся за майбутнє. Можливо, ви боїтеся за свою роботу, чи, можливо, за своє здоров'я, чи за будь-що. І, можливо, той страх в вашому житті, він вас не оставляє. Брати і сестри, тут такий простий є рецепт. Вам треба прийти до того, від кого залежить ваше життя. Вам треба прийти до того і поговорити з ним. І, брати і сестри, я знаю, хто то є. То є Ісус Христос. І Він буде говорити до вашого серця. І Він вас утішить. Він знайде, що вам сказати для того, щоб вам було добре. Щоб ви відчули те благословіння всередині себе.
Хай, брати і сестри, кожен із нас обдумає, а що є в наших думках, що там вирує, які там думки, куди вони нас ведуть. Написано, що думки духовні, вони несуть життя, а думки плотські, вони приносять смерть. Амінь. Так воно і є, брати і сестри. І згадайте, знаєте, ту історію про Каїна і Авеля. Написано, що Каїн, коли його жертва не була прийнята, там сам Бог сказав, каже, гріх лежить у дверей серця. Брати мої сестри, я хочу, щоб кожен із нас задумався, а чи нічого не лежить в наших думках? Чи немає там якоїсь заздрощів? Чи, можливо, якоїсь образи? Чи, можливо, якоїсь неприязні? Чи, можливо, якогось гніву, чи, можливо, якоїсь нелюбові, непрощення, чи чогось подібного, що може бути біля дверей нашого серця? З чим нам треба справитись? І те місце Писання, з якого я починав, перше місце Писання, написано, що думки людини – це глибокі води. А написано, що розумний їх вичерпує. Брати і сестри, у мене до кожного із вас запитання. Якщо вода, яка би не була глибока, знаєте, та посудина, якщо вода буде в ній знаходитись довший час, що буде відбуватися з цією водою? Я колись на роботі, знаєте, оставив просто стакан води. Я його поставив, що він просто стояв, він на наступний день я попробував тієї води. Вона, брати і сестри, вже не була смачна. Брати і сестри, та вода, яка довгий час стоїть, вона починає мати запах. В ній заводиться, знаєте, така зеленіє вона. Там заводяться всякі-всякі різні організми. І вона, брати і сестри, вона не є доброю для споживання. Хто таку воду буде споживати, той буде мати проблему, той буде мати хворобу. Брати і сестри, чи вичерпуємо ми? Чи вичерпуємо ми те все недобре, що, можливо, приходить в наше життя? Наскільки це просто, коли воно прийшло, вичерпати його. Його там не буде, і воно не буде ніякої роботи у вас производить недоброї. Написано за Саула, так само йому було сказано, чекай, поки прийде пророк Самуїл, принесе жертву, тоді буде перемога. Що зробив Саул, брати і сестри? Написано так само, що його думки, вони дуже сильно зашевелились. Він побачив, люди розбігаються. В нього прийшов страх, в нього прийшло, знаєте, така невпевненість, і він зробив так, як надумав, так і зробив. Брати мої сестри, як нам потрібно в нашому житті бодрствувати. Бодрствувати над тим, що ми думаємо, і які думки нам переважають. І тоді, коли ми тільки замічаємо, тільки ми побачили, той перший, знаєте, перший дзвіночок, перша якась недобра думка. Можливо, це думка якась недобра про сестру чи брата. Можливо, це, знаєте, якась... Ми так часто приходить завість від того, що в когось щось краще.
Брати і сестри, як важно в той момент вичерпнути. Вичерпнути, щоб воно не робило тої роботи. І тоді ми будемо мати благословіння. І тоді серед нас буде любов. І тоді серед нас буде взаємопонімання, і тоді ми будемо наших братів і сестер, ми будемо їх любити і про них переживати. Будемо за них молитися, і всі наші напрямки наших думок будуть завжди на те, щоб допомогти своєму ближньому. Хай нас Бог благословить, брати і сестри, в тому, щоб ми завжди над тим переживали, а що є в наших думках. І якщо там є щось недобре, хай нас Господь збереже, щоб ми того не попускали, щоб ми того там не оставляли, але щоб ми працювали над тим, щоб його не було ніколи в нашому житті і в наших думках. А Богу нашому нехай буде слава. Амінь.